Так, добрий день ще раз, любі друзі. Пройшовши трохи далі по своєму полю, натрапив на таку проблемку. Є е, на сої великі стрючки, хто бачить, на три бобики, але він пустий всередині і починає сохнути. Хто що може підсказати? Підскажіть, перший раз е, бачу таку проблему. В прошлому році взагалі такої проблеми не було. І м, сказати, недостатньо вологи. Ну, волога була, дощі в нас йшли. Це у нас десь неділю нема дощів. Дощі були. І стрючків багато. Або вона абортує, я так, ну це моя думка, вона абортує стрючки. Ем, а чому абортує? Е, по тій причині, щоб спасти інші, мабуть, стрючки більше всього, що. Ну, така природа її. Це я так думаю. А може хтось щось знає, хтось щось підскаже, може якісь питання. Ну, виходить, дивіться, е- так, так, що стрючок вроді гарний, все, величенький. Іначе є у ньому початки заложені всередині, прямо видно, на сонці дивлюся, видно прямо початки. І він почав засихати. Не знаю, в чому питання взагалі. В чому проблема? В чому проблема? Взагалі не питання, а проблема в чому. Да, думав я, що тут буде, що тут буде взагалі дуже багато стрючків, але ж є і пусті. Ну ладно, будемо розбиратись в даній ситуації. Якщо щось розберусь, відзвітуюся на каналі. А якщо ні, будемо когось запитувати. Я думаю, якихось агрономів запитаємо, може вони нам щось підскажуть. На слідуючий рік, може, потрібно міняти сорт, так як цей сорт невідомий і сіяний хто зна скільки разів. Може, якась ситуація з сортом. Ну ладно, дякую за увагу, любі друзі, до побачення.